Напередодні Старого Нового року, тринадцятого січня, в народі відзначають свято Маланки. З настанням сутінків по селу ходили ватаги щедрувальників з музиками.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаємо всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, хай життя буде щасливим в майбутті.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, змоги дай життю радіти і ділитись теплим словом, теплим, радісним, правдивим.
А сьогодні у це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Хай буде щастя і здоров'я, і жити будемо з любов'ю, і добрі будуть справи, дії, і ваші збудуться надії.
З Маланками, з Новим роком, мирного неба вам!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, та й защедрувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.